Вітаю, панове. Коротенько. От є два такі бутлика. Тут виноград, е, верніше грапа, виноградний дистилят, а тут у нас цукровка. Ну, питання зараз е, відео не про те, що ми робимо. Чим? От є такі нестандартні бутлики, оцей з, з горлом, е, ось таким горлом. Цей ще менший. От чим їх закривати і де на, назбирати на них пробочок, щоб кожного разу можна було, наприклад, навіть після перегонки закрити, щоб мух не, не, не налетіло. Але що ми робимо? Є у нас ось такі стаканчики. Ось такі стаканчики. Одноразові стаканчики. Бачите? Це бумажний, це цей. Бумажний стаканчик. От, закриваємо тісненько, нічого не впаде, не залетить. Тут так само закриваємо, нічого не впаде, не залетить. А пластиковий дуже просто, всередину. Менше. І отак. Тут трошки е, оця горловина деформована з середини. То пластиковий заходить хуже. Пластиковий заходить сюди хорошо, бумажний сюди. І всі справи. Як тимчасове рішення, воно працює постійно. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Заходьте до нас на канал. Буде цікаво.